Привіт всім ютуберські. От, ми пройшло у нас декілька днів від того, як ми закінчили другий акт, і тільки зараз ми пишемо це відео, тому, можливо, якісь спогади у нас трішки будуть порушені, але ми раді вас всіх бачити. Обережно спойлери. Основна кінцівка другого акту закінчується так, як закінчується безпосередньо Hollow Knight. Тобто ми стаємо в ролі антагоніста, по факту. А Крістіні ця кінцівка не сподобалась, так, Кріс?
Не сподобалось.
Чому?
Ну, тому що мені здається, що вона занадто проста і очевидно для такої гри, як Silksong. Мені здається, що ми дуже багато сетапили в діалогах, в лорі, в тому, що ми проходили, те, яка Silksong, які у неї, ну, коротше, які у неї погляди і так далі. І мені здається, що перша кінцівка, вона це все, ну, нівелює. Я прям, ну, трішки розстроїлась.
Мені здається, нам в сюжеті багато показують різних сторін Хорнет, які нам дозволяють її побачити як жорстокою, так і справедливою, так і інколи навіть затишною, комфортною і так далі. Тому вона може по-різному прийняти рішення, в залежності від того, як сам гравець типу вирішує. Опалених 15, 35 якихось ще. Але знов таки, чи Silksong це гра, в якій я хочу оце бігати по карті і потрошку закривати цей квест, чи я хочу піти просто зафармити його, повернутися до цієї жінки і віддати їй всі ці опалені органи. Ну, це питання, чат. Але не для мене. Я буду їх опалювати стільки, скільки захочу.
І протикати.
І протикати.
І подрібнювати.
І подрібнювати. Що скажеш, то я буду з ними робити, якщо чесно. Одна з найбільших речей, яка мені подобається, це різноманіття і прикольність різної зброї, яка тут пропонується. Це величезний він гри. І найбільший сум – це те, що вся ця зброя, ну, зіпсована механікою металу. Якщо би не було цієї механіки, я абсолютно впевнений, всі би гравці набагато більше експериментували з цією механікою і більше би знали, коротше, і більше би, ну, типу, це було би прям прикольно.
Угу.
Органи віддати.
<laughs>
Забирайте, Team Cherry, забирайте мої органи, я не проти. Я вже, знаєте, шановні Team Cherry, забирайте вже все. Гроші, метали, органи у мене, все, що вам треба.
Ще один аспект, реально?
Може і ні, ні, абілка, я думаю, нова. А. Ха-ха. А, це про неї Скевіч казав, це грішниця. Це гамно просто блінкується куди хоче, правильно? А який вдарити, якщо не секрет? <laughs> По одній тичці максимум можеш дати за раз. А heal, цікаво, можна збити? Напевно, треба їй збивати heal, коли вона хілиться, та, чат?
Хорош.
Я думаю, що, до речі, існує ймовірність. Ай, пеніс в кімнаті.
Пеніс в кімнаті.
Я думаю, існує ймовірність, що якщо їх тут не зачистити, то шерма може і вмерти, ну, від них, типу. Якщо ми вчасно, ну, коротше, з першого разу це не зробимо. Пограй не голці. Зараз, Унік, одну секунду, пізди, отримуй, почекай.
Тут в Зонвілі хату свою купити можна і кастомізувати, ахуєть. За які гроші?
А як в житті? Бачиш, реалістично, реалістично. В тебе своя хата є? У мене нема. Угу. Я та людина, яка позавчора казала, що я в цій грі ніколи в житті не буду нічого фармити, абузити. Мені похуй на ці слова.
Ти прогнувся просто.
Я визнаю, ця гра, вона поламала мене. Я думав, що я зможу. Я думав, що я зможу тут легше і швидше показувати вам мувіки, приколи, там, знаєте, фрагмуві робити Silksong. Ні, ні, ні. Давайте я вже піду тут хоча б засейвлюсь. Старі добрі жовчні води, боже! <laughs> Це не просто найдушніша локація, це вже в момент, коли ти такий, добре, гра, це найдушніша локація. І тут гра така, повернись сюди ще разів 10, добре?
І пройди цілком її просто отак от, ну, без шорткатів, тому що нам так хочеться.
Блять, ну і ці кріпи, сука, доджать тички. Ну, блять, ну чому кріпи всі нахуй доджать тички, блять, в цій грі? Ну дайте, блять, почилити, ну йобаний бобаний, ну трішки, блять.
Тім Черрі старались не для того, щоб ти відпочивав.
Сука, роз'їбав вам всю столицю би. Угу. О, бос з кріпами? Ми таке любим, чат. О, Шакіра. Це вперше, коли вона нам вирішила допомогти, чи вдруге? Оця хуєтінь, от я цих павуків просто більше за все, блядь, ненавиджу в цій грі. Просто найгірші уйобки. Оце, мені здається, зараз буде сильний spell тут.
Угу.
<laughs> Ніхуя, до речі. Ого. Хто це такі? Може, просто безкінечно спавняться. Тупо колізей почався, чат.
Зробив до цього.
Бля, навіть Шакіра я тут здох. Прикольно. Цікаво, а вона зараз з'явиться чи ні, чат? Прикиньте, вона зараз не з'явиться.
О, бачиш, вона, ну, йобнула чела, якийсь тебе ману висмоктував.
Просто не звертай уваги на кільця.
Випила.
Так. Класний fight. Дякую.
А тут нема боса навіть? Це просто, типу, оці жуки були?
Ну, давай так. Я думаю, без Шакіри це було би, по-перше, не супер просто, а по-друге, ну хто зна, зараз подивимось.
А ось, напевно.
І там є, типу, гарна кінцівка, а є прям, ну, лайно. No! No! No, я впав у жовчні води! No! No, ні, ні, тільки не вони. Ну чому? Чому я знов на них опинився, гра? Блять, ну йобаний бобаний. Я не. Ну. Ага, дивись, я на нього наводжу.
Да, і він кричить.
Прикольно. Не кричи. Взагалі, тоді знаєш, як краще буде зробити? Блять, ну не тут здихати краще все одно. А отут, наприклад, ось тут.
<laughs>
Уі! Ого. Так. Ой-ой, блядь, от цією хуйньою я не буду битись, я її шатав. А це блаха.
Плаха! Ау!
Без промаху стільки разів, скільки зможете. Чим більше у вас буде влучань, тим більше намистин ви отримаєте. Чи хочете спробувати?
А, це просто, ну давай.
Ну добре, тоді, коротше, це нескінченна гра, на якій я буду просто вйобувати розаріжки. З точки зору раціональної логіки в цьому немає ніякого сенсу, і це просто, щоб поставити колись рекорд.
Ау!
Таких я мух ще не бачив. Вони вибухають, да? Основний прикол полягає саме в тому, що ці мухи, ну, смердять і вибухають, правильно розумію? Ага. Ну це, до речі... Ага, матір роду. Ага. Ага. Збиваєш ти хіл вмієш. Угу. Ага. Треба всіх мух відбити, потім задоджити, дати пару тичок, типу. Але він доволі швидко стрибає, це теж важливо. Блять, і ця хуйня ліпиться до мене, блять. А! Бля. Як душно! Черговий літучий бос. Як же в цій грі заїбали літучі боси, блять. Ну, блять, не поспішай, Михайло. Ну не поспішай. Ну нахуя ти почав поспішати? Ага, тут ще така фаза є, блять. Добре.
Так одразу бундушками треба було, ну.
<laughs> Диви, це що, це макроблоха? Ау!
О! А чого це воно?
Ти чо, макроблох? Чуєш?
Ти чо, блін?
Ну. Ау. Це добрий блох, ні? Улетів кудись.
Ау!
Ого, а де ми? Що відбувається? О, гнидичі, перестаньте буліти Юліану! Є, Кріс, набір осколків.
Ура! 40 чи скільки там, 70.
80.
Як же він до тебе дострибнув?
Блять, я зачепився гарпуном об її шнур, а виявляється, що це не об стіну, а об її шнур пріоритетніше. Ага, не знав. Не знав, що така механіка існує, працює. Дуже інтерактивно, дуже дякую. Дуже дякую за інтерактив, розробники вельми шановні. Пробачте, пробачте, що не вгадав знов, як ви задумали цю механіку. Генії ви, блін, австралійські. Ай, блять. Фу. Блять, та ну тут чому гарпуном, блять, Нема сенсу злитись на цю гру. Це просто гра, яка розроблена таким чином, як вона розроблена, і це все. Та сука! Просто, блять, влуч гарпуном в цю муху. <laughs> Ні, ну ти подивись на неї, блять. Шмара ти, блять. Угу, навіть так ти, сука. <laughs> Бля.
<laughs> Сука. Охуєнно. І ще прикол в то. А, душа вже вище, да? Тобто я коли там здихаю.
Так, а з лавки ти там не можеш пройти?
Сонце, конечно, не можу.
Шорткату.
Конечно, не можу, нахуй. Shortcut відкриється тут. Тобто ресетає мене сюди, але кокон у мене там.
Ага.
Блять, ну чому, блять? Ну чому знов так це працює? Охуєнно. Не знаю, наскільки велика ймовірність, чат, що нам дозволить гра.
<laughs>
Що, бос буде?
Прям все?
Не знаю. Ого. Ого.
Йой.
Grandmother Silk.
Grandmother Silk. Йой. Ого. Ого, які жорстокі речі ти з нею робиш.
Дивись, що у нас відбувається з ХП і з шовком.
Я бачу, що нам з КПС.
Ми самі на неї перетворюємось, ні?
Вона стала паучихою, да?
Ми стали павучихою, чат.
Мені не сподобалась така кінцівка.
Це кінцівка абсолютно ідентична Hollow Knight, насправді. Ну це не погано, це просто перша кінцівка. Це просто базова кінцівка, чат. Вона не цікава для мене особисто, тому що вона абсолютно ідентична першому, ну, якщо ви пам'ятаєте Hollow Knight, вона абсолютно ідентичну кінцівку Hollow Knight, по факту.
Ну, ми теж, да, не таку саму закінчили.
Ну, замінити попередника, да. Що в цілому, як на мене, не є прям поганою кінцівкою у випадку жуків, тому що по факту, ну, типу, в королевстві жуків одна королева замінює іншу, а один лицар замінив іншого. Типу, для жуків, мені здається, для жуків це доволі природньо, чат. Гру пройдено. 56 годин, 9 хвилин і 59 секунд, чат. Так, у нас відсоток виконання гри не показується, правильно? Ніде? Окей. Добре, що у нас є по квестах, Кріс? От тепер нам треба йти плащі хору закривати, нам треба в Дзвонвіль відносити яйце королеви.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Що, повертаємось на королеву та відкриваємо третій акт, Кріс, що думаєш?
Голкоскрип. Ва.
Це вона пожертвувала собою, щоб врятувати нас, чат.
Вау!
Воу, Кріс, як тобі ця кінцівка? Цікавіше?
Да.
Ми очистили. І що тепер буде? Угу. Тобто ми звільнили від неї, але щось інше проникло в наш всесвіт, чат. Гру пройдено. Час 57 годин, 7 хвилин і 59 секунд.
Тобто ми 56 годин проходили до першої кінцівки і ще годину до другої.
Ну, почекай. Ну, почекай. А другий акт закінчено. Сьогодні у нас буде зараз, от прям починається стрим, на якому ми будемо до кінця добивати третій акт. Я би сказав, до речі, по підсумку перших двох актів, що боси — це відносно найпростіше, що є в Silksong. Відносно. Не, це, типу, не завжди так. Є декілька босів, які дійсно відчуваються душно, але от до кінця другого акту їх всього декілька. А більшість босів це скоріше, знаєте, ти на цих босах кайфуєш, і я би, якщо, наприклад, порівнювати Nine Sols, і от я декілька людей просто в чаті згадували про Nine Sols, що якщо порівнювати середній рівень складності босів Nine Sols, я б сказав, що він, типу, на відсотків 30-40 вище, ніж в Silksong, от, але при цьому в Silksong теж є свої душні складні боси. Вони більш унікальні, я би сказав, Silksong, тому що вони складні і душні по-різному. У когось це повернення назад до боса, у когось це кріпи, у когось це movement, у когось це фази, у когось це сраний вибух під кінець, у когось це закінчення металів перед цим босом. Коротше, друзі, дякуємо, що дивитеся. От у нас залишається після цього відео ще одна остання частина, тож її теж подивіться. А зараз швидко, швидко дивлюся пару коментарів. От Вікторія пише нам, Арефієва. Дякую за цікаві відео і головне, дякую за те, що я тепер знаю, яку гру обходити десятою дорогою. <laughs> Обов'язково спробуйте. Глядач, привіт, дід. Олсі, я не дід, I am done. Угу. Гарний гумористичний жанр Re-Rock Zone. От. І від Де Тарана 24, а.к.а. Дурашки, 12 додепів з 10, пів заводу на ставки, пів на жабу, от і нема більше заводу. Абсолютно все правда. Друзі, пишіть коментарі, ми їх вам зачитуємо в кожному наступному випуску. Дякуємо, що коментуєте. Все, побачимося в останній частині проходження нашого Silksong. Друзі, чекайте її дуже сильно на Ютубі.